Дональд Трамп повідомив, що Китай погодився співпрацювати зі Сполученими Штатами щодо припинення війни в Україні. Про це американський лідер заявив на борту свого літака після переговорів з головою КНР Сі Цзіньпіном. Нагадаємо, що лідери двох країн напередодні провели двосторонню зустріч на авіабазі Кіхме поблизу південно-корейського Пусану. У центрі уваги була торговельна угода між США та Китаєм. Вашингтон пообіцяв знизити на 10% мита, введені на китайський імпорт. У відповідь Пекін збереже експорт рідкісноземельних металів та відновить закупівлю сої із США. А згодом, за словами Дональда Трампа, країни укладуть річну торговельну угоду. Щодо питання, чи обговорювалася війна в Україні, президент США відповів наступне.
Yeah, it did come up. Ukraine came up very strongly.
Так, це питання піднімалося. Україна піднімалася дуже гостро.
We talked about it for a long time, and we're both going to work together to see if we can get something done.
Ми довго про це говорили, і ми обидва будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити.
We agree the sides are locked in, fighting, and sometimes you have to let them fight, I guess.
Ми погоджуємося, що обидві сторони, знаєте, заглиблені у боротьбу, і іноді потрібно дозволити їм воювати.
It's crazy. But he's going to help us, and we're going to work together on Ukraine.
Божевілля, але він нам допоможе, і ми будемо працювати разом щодо України.
It's not a platform, he's been